Ми знаходимось біля одного із семи чудес України – озера Синевир. Ось так виглядає морське око взимку. І ним гордяться жителі не тільки села Синевирська Поляна, в яке ми завітали цього разу, але й уся Україна. Озеро Синевир утворилося більше 10 тисяч років тому. Ось на цьому плоті улітку зазвичай туристів везуть до центру водойми, маленького острівця. Проте тепер пліт примерз до берега. Зазвичай у село Синевирська Поляна туристи приїжджають влітку. А от у холодну пору року тут зустрінеш не так і багато людей. А дарма, адже саме зараз ця місцина перетворюється на своєрідну зимову казку, яка оточує це благородне озеро. Мешканці цього села не уявляють життя без туристів. Так і пані Ксенія заготувала для гостей озера Синевир чимало смачненького.
Ми збираємо там всякі трави різні, малину, ожину, брусницю, чорницю. І у період цвітіння, і в період плодоношення, і ягоди сушимо. Такі чаї карпатські, вітамінні, квіткові різні. Торгуємо бринзою, в торбі у мене бринзя є, грибочки різні. Збираємо в основному білі, тому що таких грибів кругом по Україні є. А в наші грибочки в основному ціняться лише тим, що вони є екологічні, в чистій екології вони ростуть.
Аби привабити туристів, власники колиб перетворюють свої заклади на особливі міні-музеї.
Завітають до нас багато людей із Чехії, заграничні, українські, російські, всі хороші люди, привітливі і довольні, і раді нашій смачній кухні домашній. У нас кухня домашня, готовимо баноші, млинці з ягодою, чернікою, з лісовими ягодами. Дуже різні, саме все домашня кухня. Заходять до нас із весіллям, молоді пари, так як по стародавній традиції.
У Синевирській Поляні є багато знахідок, які зацікавлять гостей з усього світу. Лінія Арпада проходить через увесь Міжгірський район, але саме у селі Синевирська Поляна знаходиться найбільша кількість укріплень різного типу. А взагалі історія села почалася задовго до воєнних часів.
Перша писемна згадка про наше село Синевирська Поляна датується 1715 роком. Кажуть, що у старовинні часи сюди, на територію сьогоднішньої нашої Синевирської Поляни, втікли втікачі. І тут заснували собі село, яке від тої назви, що навколо була поляна, протікала ще одна річка, виникло село Поляна.
У цих краях, де навколо тільки гори та ліси, інколи здається, що й пошту носять ведмеді на плечах. Насправді ж ведмеді листи не роздають, вони тут на своєрідному відпочинку.
Реабілітаційний центр бурих ведмедів був створений у 2011 році за ініціативи Міністерства екології та природних ресурсів України. Він був створений з метою взяти під охорону і реабілітацію особин бурих ведмедів, які утримуються у неволі з порушенням природоохоронного законодавства. Загалом зараз у центрі утримується 12 особин бурого ведмедя.
Позаду мене ведмідь Беня. До того, як потрапити у цей заповідник, він працював у цирку, де з нього знущалися люди. Інші мешканці центру також переживали важкі часи, поки їх не завезли сюди.
Іра до нас, яка от прибула із Хмельницької області, Городоцький район, вона там мала свою кліточку, яка от мала мужа, діток, вона там народжувала. Муж помер, діток забрали, ну а вона перестріла до нас. І в центрі збувався, яка з неї. Це до нас самий останній прибула Маша із Сколівського району, Львівська область. Вона там теж підтримувала імідж туристичний. Дуже агресивна, непередбачлива. Потравмувала там вже трьох було, яка от охранників. Так що вона дуже непередбачлива, викидує лаби і то все. Малиш потрапив до нас, яка от він із Берегівщини. Наш теж був карпатський медвідь. Його готували до цирку. Жив у контейнері в скотовозі великому, якому було половина, що він вже яка от під стелькою був. Йому кидали, кидали під стельку, ніхто за ним не вбирав. Дуже яка от такий розумний медвідь, артистичний, танцює часто.
Знайомтеся, це Міша та Мішутка, наймолодші жителі реабілітаційного центру для ведмедів. Мішу знайшли школярі у Тячівському районі, а Мішутка приїхав сюди з Ужгорода. Кожен такий ведмедик щодня з'їдає від 15 до 20 тисяч калорій.
Годуємо їх ранком і ввечері. Ну, саме крупний, яка от завтрак у них. Даємо їм яка от хліб насушний синевирський, даємо моркву, яблука, рибу, лапки буша, корочка називається. Ну і вівсянку. Вівсянку особливо, якщо привозять із продуктами, які зійшли сроки годності.
Жителі заповідника відчувають себе прекрасно. Тут є все, що їм потрібно.
Реабілітаційний центр бурих ведмедів побудовано на площі 12 гектарів в Національному парку Синевир. Ця територія обрана не випадково, оскільки саме тут за всіма природними, кліматичними умовами і, власне, живуть у дикій природі бурі ведмеді.
Незважаючи на милий вигляд, ведмеді надзвичайно небезпечні і розумні тварини.
Він непередбачливий, в будь-який момент може нести травму вплоть до того, що розірвати людину. В Румунії був підкоп глибиною 5 метрів і 7 метрів вже прокопалося. Вони спрацьовуються, можуть конвейером працювати і один за одному дають і підкоп зробити.
У Синевирській поляні диких тварин можна зустріти не тільки у заповіднику. Вони живуть і у звичайному сільському дворі.
Ось таке маленьке чудо місцеві знайшли у лісі, виростили і вигодували з маленької пляшечки.
У лісі маленько ще не ходило. Малі пішли були в хащу, та там в колодю якусь знайшли, принесли. Тоді та молока в бутилку купили ми, ну, такі як давно цуслики, то прості були. Та молоком помаленьку, помаленьку, так що вже все тепер їсть. Лише молока навчена, аби було і літр вип'є нараз.
Це оленятко вже стало членом родини Микулін.
Ну все, я рано йду до стайні, купати, її мушу погладити. Вона сяк чекать, мушу її погладити, полюбити її. Малий внук є маленький, він туди залізе, навіть в кучу з ним. Там нього любить, то сяк, да мему не буде їсти листя, він наламле з рук буде їсти.
Хто б міг подумати, що символ Нового року, пишна ялинка, є найкращою стравою, принаймні для кіз.
Ну, напевно, зима, вони то вважають, так тепер, ну, брос по хащі, ожина, таке все вони тепер люблять. Ну, літом, напевно, бо літом вони туди пасуться, а зимою вони то їм подобається. І
Кози у гірських районах мають довшу шерсть, ніж на низовині, тому їм тепло навіть при сильних морозах. Чого не скажеш про нашу знімальну групу. Ми вже добряче замерзли, тому вирішили піти погрітися в одну із сільських садиб. Зелений туризм стає основним промислом для жителів села Поляна. Часто до вас сюди туристи приїжджають?
Не, тепер не так часто, бо ми тільки починаємо стройку. Бачите, що перестраюємо дом. Ну, та так, знаєте, мало благо, бо підзаробимо з туристами гроші. Пенсія мала.
Особливістю туризму у Синевир-Поляні є те, що гості можуть ночувати не на фешенебельних ліжках, а на справжній закарпатській печі. Ця піч виявилася найтеплішим місцем у Синевирській Поляні, тому покидати оселю пана Василя було дуже важко. Але ми вирішили знову поглянути на морське око. Ось такою виявилася Синевирська Поляна. Я б повернулася сюди не один раз, і тому за стародавньою традицією хочу кинути у водойму монетку.